Добрий день, дорогі мої! Скоріше вже вечір. Ми сьогодні були дуже-дуже зайняті, були на базарі, купили отакі квітки, будемо їх садити. Але мали дуже всяких багато проблем. І тому їсти, їли, пере, пере, перебивалися чим ми могли. А зараз я вару на завтра, тому що ми завтра працюємо і е, завтра в мене також не буде такого великого часу, бо ще ті проблеми нинішні не завершені. Що ми сьогодні робимо? Ми варимо зупу, як завжди, і тушимо капусту. Ми сюди кинули підчеревину таку і цибульку. Зараз на, наріжемо багато, на, натремо моркви, кинемо сюди і поріжемо капусту і будемо її тушити. Поставимо тільки трошки менший вогонь, хай воно протушиться нам, ця підчеревина. Поки нам буде протушуватися підчеревина, ми заберемо звідси, будемо нарізати нашу капусту. Ми купили величезну капусту. У нас капуста отака велика коштує євро п'ятдесят центезимів. Вона не йде на кілограми, вона йде на штуки. Ми розрізали капусту навпіл. І тепер ще раз подивимося, де вона там у нас щось хотіла. Окей. Оце ми відкинемо. Окей. Це сюди ми відкидаємо. І ще раз розріжемо навпіл. А може і не, ні, не розріжемо. Так буде легше. Цей качан ми відкинемо. І будемо нарізати капусту. Окей. Поставимо сюди. І будемо нарізати отак. Окей, ми так поріжемо капусту. Певне, не всю, може більшу половину, але ми її будемо тушити. Капуста гарна, у нас падали дощі, капуста має сік, молоденька, у нас все зараз буде добре, тому що у нас починаються дощі. А коли дощі, у нас вроді би як весна. Окей. І відразу дивимося до нашої, до нашої підчеревини.
Окей. Наша підчеревина отут. Ми зараз сюди кидаємо моркву, хай вона також втушиться. Ми почистили моркву, зараз ми її натремо. Натираємо моркву. Ну, як натирати моркву, я думаю, всі знають. Окей. Натираємо моркву і кидаємо відразу до нашої підчеревини. Окей. В такому дусі. Ми даємо, ну, дві великих або чотири маленьких морквини. Окей. І остання. Окей. Кидаємо до нашої печі. Тільки втушиться нам морква наполовину, ми відразу кидаємо капусту. Окей. Окей. Кинемо нашу капусту сюди. Окей. Не люблю великих кавалків. Трошки це ми викидаємо. Це зараз все поприбираємо. Це сюди. І це ми поберемо сюди. І поріжемо. І ще дорізаємо. Ми насікли капусту. Цю ми, ці залишки ми викинемо, бо вони не, не добрі. А цю це ми сюди, це сюди, цибулю сюди. І зараз подивимося, як там, ой, як там наша підчеревина з морквою, цибулею. Якщо вони втушилися, то ми кидаємо відразу. До нашої зупи ми додаємо макарони маленьких. Окей. І хай вони варяться. Як тільки макарони нам зваряться, ми зробимо заправку. Дивимося до нашої капусти. Що робиться з нашою капустою?
З нашою капустою треба її перемішати. Пробуємо її перемішувати. Перемішую я таким методом. Я беру кришку, кришку, якою накриваю, кладу її отак і перемішую, бо у нас багато тут є, і щоб воно нам не повилітало нікуди і перемішалося добре, то я отак закриваю кришкою напів і перемішую. Вроді би роблю такий бар'єр, стіну. Окей. І тепер з цієї сторони також перемішую, такий роблю десь бар'єр. Окей. І накриваю. Ми, ми використали тільки половинку капусти, другу половину ми законсервуємо на другий раз. Ми до нашої зупи додали легесеньких, малесеньких макарончиків, показую вам. Вони вже все зварилося і додали приправу. Зробили приправу. Цибульку засмажили з морквою, з олійкою, хочете з маслом, хочете з чим хочете, з яким любим жиром, яким. І трошечки дали муки, чуть-чуть, чайна ложечка. І даємо столову ложку, столову ложку, велику столову ложку, якщо маєте, не маєте, якихось приправ. У мене є кріп, я даю кріп. Бачите? Все. Наша зупа готова, ми її виключаємо. Тут ми поставили варити компот, настругали скорень, налили води, настругали, у нас було два яблука, одна грушка, сливки, покидали сюди, хай вариться. І поставили картоплю, видно? Не, видно, в мундирах. Тепер я вам покажу, яка наша капуста на, на зараз. Тільки мені треба взяти тримачку. Взяла тримачку. Отака наша капуста. Я її зараз помішаю і подивлюся, що їй треба. Почнемо зараз її солити, давати всякі спеції, таке всяке. Так. До нашої капусти ми додаємо солі, перцю, укропу, часничку сухого, пасту перцю, паприку, дольчу, солодку, паприку солодку, перець болгарський сушений, солодкий, так? І сіль, само собою. І чорний перець це облігаторію. Окей, додаємо. І так, я зварила компот, бачите, компот, картопельку ми зараз поїмо.
І так, мої любі хлопчики і дівчатка, наша зупа готова. Зупа смачна, запашна. Я щиро-щиро дякую вам, що ви заходите на мій канал. Велике-велике вам спасибі. Заходіть, лайкайте. Я буду коло вас вчитися, набиратися сили і буду вам щиро вдячна. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щасливої долі і всього-всього найкращого. Я з вами прощаюся, а нам кажу смачного.